Китай і Бразилія ініціювали створення платформи «Друзі миру» для врегулювання так званої української кризи. Це повідомили в Міністерстві закордонних справ Піднебесної, зазначаючи, що «Друзі миру» будуть відкритою платформою, яка не прагне конкуренції і конфронтації. Як стверджує очільник угорського ем зе ес Петер Сіярто, до платформи вже приєдналися Угорщина, Туреччина, Єгипет, Мексика і Саудівська Аравія, а загалом нібито буде п'ятнадцять країн у цьому об'єднанні. Ну і в ніч на двадцять сьоме вересня група людей облила двері Міністерства праці й уряду Молдови фарбами двох кольорів – синього і жовтого. Чоловіки, яких вдалося затримали, розповіли, що їх готували росіяни. І згідно зі свідченнями, належали вони до групи з двадцяти людей, яких найняли для дестабілізації ситуації в країні. За вандалізм щодо державних установ їм заплатили по п'ять тисяч євро. Ну і Росія стоїть за найбільшим порушенням статуту Організації Об'єднаних Націй за останнє покоління. Про це заявив прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер, виступаючи на дебатах в ООН. Глава британського уряду зауважив, що не знає, чому країна-агресорка і досі перебуває в ООН після вторгнення до України. За його словами, напад російських окупантів загрожує глобальній безпеці, і він спричинив колосальні людські страждання, адже Кремль ставиться до своїх солдатів навіть як до шматків, до шматків м'яса і кидає їх на штурми, зазначив Стармер.